Людина-павук – один з найбільш культових персонажів як і в коміксах, так і в кіно. Він з'явився вперше у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, але й досі він залишається найпопулярнішим супергероєм. Велика заслуга в цьому в найперших фільмах, в акторах, які грають цю роль, в актуальних темах, які, як то кажуть, на віки. Перший фільм з Тобі Магуайром був зроблений у дві тисячі другому році і показав найкращого Пітера Паркера. Після трьох частин з цим актором у дві тисячі дванадцятому році відбувся перезапуск «Нова людина-павук» з Ендрю Гарфілдом, де був представлений саме найкращий SPIDER-MAN, за думкою багатьох кінокритиків. Але два фільми з ним вийшли не кращі за якістю, тож у дві тисячі п'ятнадцятому році Sony та Disney уклали угоду про те, щоб Людина-павук з'явився в кіновсесвіті Marvel. Отож, Том Холланд дебютував у культовій ролі у фільмі «Капітан Америка. Громадянська війна», після якої було знято три частини, паралельно з якими він з'являвся в месниках і був датий натяк на четверту частину. Але історія Павука розвивалась не тільки в кіно. Також були мультфільми, на яких виросло не одне покоління, першим з яких і одним з найбільш легендарних був мультсеріал тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який нараховує п'ять сезонів. Після нього було ще декілька второсортних проєктів, не рахуючи ігри, поки у дві тисячі вісімнадцятому році керівництво Sony не вирішило зробити проєкт про ще одну версію Людини-павука, а саме про Майлза Моралеса. Фільм став одним з найкращих в історії, отримав Оскар в своїй категорії, і ось в дві тисячі двадцять третьому році вийшла друга частина. Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про анімаційний фільм «Людина-павук крізь всесвіт». З вами Кіноблок, поїхали! Людина-павук крізь всесвіт. Комп'ютерно-анімаційний супергеройський фільм дві тисячі двадцять третього року, заснований на персонажі Marvel Comics Майлзі Моралесі. Продовження мультфільму дві тисячі вісімнадцятого року «Людина-павук навколо Всесвіту». Прем'єра третього фільму «Людина-павук за межами Всесвіту» запланована на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також розробляється додатковий фільм, який буде присвячений жінкам-павукам. За сюжетом до Майлза Моралеса неочікувано повертається його найкраща подруга та кохана Гвен Стейсі. На них покладено відповідальну місію врятувати усіх людей-павуків від таємничого злодія. Подорожуючи мультивсесвітом, Майлз та Гвен зустрічають безліч нових людей-павуків. Деякі з них навіть об'єдналися у спільноту, аби ефективніше протидіяти ворогу.
Може бути щось дивніше за це? Здається, може.
Перед оглядом сильно багато говорити не буду, а просто закличу вас поставити лайк цьому відео, вам не важко, мені приємно. І підписатись на Інстаграм, де я публікую анонси нових відео та оцінку до кожного проєкту відразу після перегляду. І пропоную переглянути невеличкий міні-влог, як ми ходили на прем'єру. Так, прийшли ми з Настю На е, Людину-паук, що навколо Всесвіту. Коротше, друга частина мультика про Людину-паука від Sony. Е, даже не знаю, що очікувати від нього. Першу частину дуже давно дивився. А Настя взагалі я не пам'ятаю, чи бачила. Оце людей, звісно, оце людей на Людину-паука. Всі хочуть піти на цей легендарний мультик. А Настя вже попкорн купляє. Ладно, по факту цей влог чисто для того, щоб е, просто засняти, е, які емоції будуть після перегляду. Що ти, що ти робиш? І щоб Настя провела картопляним чіпсом перед камерою.
Get this money.
Такий е, феномен, що це, здається, мультфільм, типа, і е, сюди, типу, приходять діти, якби маленькі, з дорослими, і виходить, що дітям це не цікаво. Типа, діти дивляться на якісь картинки, не розуміють взагалі, що відбувається. Дорослі в цей же час, типа, питаються заспокоїти дітей, і дорослі теж не розуміють, що відбувається. І в итоге виходить, типа, мені, е, вообще мені понравилось, но м- є якийсь присмак, не знаю, як це назвати. Щось ніби не вистачило. Ну ладно, детальніше в огляді, але вообще мені понравилось. І насправді, так як я огляди на мультфільми роблю в текстовому огляді в Інстаграмі та в спільноті на Ютубі, то це такий виходить невеличкий спецвипуск. І про цей фільм я буду розповідати без розділів, як завжди в моєму відео. Отож, поїхали. Розпочну, як зазвичай, з сюжету. Проект з тематичної структури майже не відрізняється від першої частини. Тут, як у всіх павуків, виникає оця моральна дилема: з великою силою приходить велика відповідальність. І проходить вона не тільки через персонажа Майлза, а й через персонажа Гвен. Взагалі, якщо так подумати, то в цьому фільмі Моралес не центральний персонаж. Так як оповідання починається з персонажа Гвен Паука, так і завершується на ній, і в цій історії швидше їй доводиться приймати рішення. А от зі сторони Майлза це не просто якийсь конфлікт інтересів, а швидше філософська дилема, як то кажуть, чи варто жертвувати світом заради близьких. Щодо самого оповідання, воно досить цікаве. Перша частина була завершена і продовження давали в сцені після титрів. Так, до речі, відразу повідомлю, що в цьому фільмі сцени після титрів нема, і якщо ви не хочете глянути на імена геніальних людей, які створили цей мультфільм, то відразу після фіналу можете йти. Так от, друга частина діє по структурі першої Дюни. Тобто злодій не поборений, і фільм завершується на кліфхенгерах на наступну частину. Тут боротьба з головним злодієм не завершена через моральні дилеми, про які я казав вище. Цей фільм не стандартний проект про супергероїв, де беруть злодія і з ним борються. Це така суцільна рефлексія, зрозуміти, що добре, що погано. І фільм навіть не відповідає на ці питання прямим текстом, а дає глядачу самому прийняти рішення. Ну і не дарма зараз це найбільш високооцінений проект про супергероїв, оцінка якого обігнала Темного лицаря Крістофера Нолана. Хотів би сказати ще про злодія. І от чесно, не знаю. Його представлення вийшло якесь хаотичне. Так, його розкривають по ходу дії фільму, але поки мені особисто не вистачило саме мотивації. Щось схоже, як в другій частині з Ендрю Гарфілдом було з Електро. Побачимо насправді, як буде в третій частині, поки не переконує. Ну, але тут не було ставки на нього, знову ж кажу, це моральна дилема фактично в кожного персонажа. А, ну і як не сказати про величезного слона в кімнаті. Мультивсесвіт. Доктор Стрендж в порівнянні з цим навіть і близько не стоїть. До речі, в мультфільмі саме з цього трошки стібаються. І взагалі тут навіть дуже багато відсилок і прямих кадрів з виконавцями ролей в кіно. Навіть заскочили в кіновсесвіт до Венома, щоб переговорити з місіс Чен. І також показали Дональда Гловера в ролі бродяги з першого фільму з Томом Холландом. Хоча там він бродягою ще не був. Також оця величезна кількість варіацій Людини-павука дійсно вражає, і виникає питання, а чому таке реалізувати не можна було в кіно? Чи ви спроможні тільки на те, щоб коряво показати кілька варіацій Канга? Перейду до персонажів і скажу, що прописані вони дуже добре. Фактично між кожним виникає хімія, особливо чудова романтична напруга між головними Гвен та Майлзом. Пітер Паркер і його дочка – блиск. Про пляму я вже казав, хоча це щось нове і показано було дуже непогано. Мігель Охара. Мотивований, цікавий, швидше він злодій, ніж пляма, але знову ж моральна дилема і кожен для себе вирішує. Є дуже хороші епізодичні персонажі, як, наприклад, Панк Паук. І от кожен персонаж пропрацьований, ще й в контексті був дуже непоганий дубляж у всіх. І основне, за що хвалять цю невеличку франшизу, це те, як це все було занімовано, намальовано. І дійсно, в деяких моментах автори замість того, щоб тримати фон за персонажами таким, яким він є, навмисно його домальовують, щоб він відображав емоційний стан персонажів, де вони засмучені, чи радіють, чи зляться, і це працює дійсно як мистецтво. Перша частина взяла Оскар. Чи претендує друга на це?
Можливо. Я завжди казав, що повинні вигравати цю нагороду нестандартні проекти. Я все не можу подивитись Пінокіо, але поки моїм фаворитом є дуже нестандартний Марсель Ракушка в черевиках. Так от, якщо нічого геніального не буде, то в наступному році я знову прогнозую цьому мультфільму перемогу. Тому що анімація дійсно геніальна, різноманітна, нестандартна. Трошки підкачав музичний супровід. В першій частині було багато треків, які в перспективі стали народними улюбленцями. Багато хто їх слухає досі. А от я, на перший погляд, в другій частині такого не помітив. Так, пишучи цей текст, я по чотири рази по колу переслуховував всі саундтреки і врешті-решт знайшов для себе годноту, але знову ж кажу, під час перегляду нічого не виділялось. І хотілося би сказати, що є під час екшн-сцен певний сумбур. Анімація моментами дуже активна і тобі важко взагалі зрозуміти, що відбувається на екрані, і тому інформацію ти хапаєш шматками. Думаю, все. Якщо ви ще щось хотіли би додати, чи, можливо, не згодні зі мною, то, будь ласка, запрошую в коментарі. А, ну і ще оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мій загальний бал за мультфільм десять з десяти. Так, мені чогось не вистачило, ну, певно, того, що це якби тільки зав'язка основного конфлікту, і фільм виглядає незакінченим, але не більше. Тож я однозначно рекомендую його до перегляду і бажано в кіно. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!